Привіт, друзі! Мене звати Антон Сапко, і я власник компанії Fopi. Сьогодні хочу розповісти вам про нашу філософію та представити новинку від AJAX Systems. Перед тим, як товар з'являється у нашому магазині, ми ретельно тестуємо його і переконуємося, що він дійсно вартий твоєї уваги. Ми пропонуємо лише те, чим користувалися б самі. Продукти Ajax не просто відповідають нашим критеріям, вони стали еталоном для нас. Ajax – це українська гордість, яка надихає. Ми завжди прагнемо запропонувати рішення, які зроблять життя простішим, а твій простір безпечним та розумним. В мене в руках нова розробка AJAX Curtain Outdoor Jeweler. Це пристрій є одним із найефективніших засобів для зовнішнього захисту периметра вашої території. Зараз я передаю слово нашому експерту Кості, який розповість вам більше про всі технічні характеристики та особливості даного пристрою. Костя, слово тобі.
Привіт! AJAX Curtain Outdoor – це один з найбільш ефективних способів захистити свій дім або офіс ззовні. Поговоримо про його переваги, покажемо, як встановити та налаштувати, а також перевіримо його в дії. Поїхали! Цей датчик працює за принципом штори, тобто виявляє рух у певній вузькій області, і це можна порівняти з невидимим парканом. Він створений спеціально для зовнішнього використання. Його корпус захищений від снігу, дощу та пилу, що забезпечує надійний захист у будь-яку погоду. І його можна використовувати в неопалювальних приміщеннях, такі як, наприклад, склади. Curtain Outdoor працює на предвстановлених батареях до 3 років, що робить його неймовірно економним у використанні. Датчик використовує протокол бездротового з'єднання Jeweler, що забезпечує зв'язок з хабом або ретранслятором на відстані до 1700 метрів. Curtain Outdoor має технологію подвійного виявлення руху, що зменшує кількість хибних спрацювань. Датчик подасть сигнал тривоги тільки якщо мікрохвильовий і інфрачервоний сенсори зафіксують рух. А тепер досить про цифри, давайте перейдемо до встановлення та налаштування. Встановлення датчику Curtain Outdoor займає лише кілька хвилин. У комплекті вже є усе необхідне для вдалої установки: бокове кріплення, основне кріплення, худ та монтажний комплект з гвинтиками, саморізами і двостороннім скотчем. Під'єднати до хабу та налаштувати його у системі дуже і дуже просто. Знімаєте худ, скануєте QR-код і усе готово. Можна налаштовувати ваш під'єднаний датчик. Датчик має регульовану дальність виявлення: близька зона, дальня зона, а також режим для тварин. Це дозволяє вибрати саме той варіант, що підходить для вашого об'єкту. Налаштувати та керувати Curtain Outdoor можна з вашого пристрою під управлінням macOS, Windows, Android чи iOS. У цей же додаток ви будете отримувати сповіщення про будь-яку активність у реальному часі. Важлива особливість цього датчику полягає у тому, що він має імунітет до тварин ростом до 100 см.
Це означає, що ваші домашні улюбленці або якісь дворняжки не спричинять хибних спрацювань. Датчик має інтегровану систему антимаскування, яка спрацьовує, якщо спробувати закрити або заблокувати огляд датчику. Це дуже важливо для зовнішньої безпеки. Отже, Curtain Outdoor – це високотехнологічний датчик, який повністю захистить ваш будинок ззовні. Він легко встановлюється, ефективно виявляє загрози і, до того ж, не реагує на тварин. Залишайте свої запитання з приводу новинки у коментарях, ми обов'язково відповімо на усі. Дякую вам за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди.